Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас знову медіумний сеанс. Спілкуємось із душею людини, яка вже пішла в інші світи. Як вірно зауважила пані Лана, також із нашого кола, да, екстрасенсів, ну, точно не скажу, як ви себе позиціонуєте, але ж відчував вас, що головне, у своєму колі. Тож, як ви зауважили, що ушедших на Санта Муерта колоді дивитися можна ще й на колоді Некро Таро тринадцять, та й, звісно ж, і на інших можна. Не обов'язково, що сама колода пов'язана. От, але, звісно, що е, такі колоди краще розкривають е, деякі моменти, саме пов'язані з тими, з некроенергетикою. Тож, давайте людина, яка вже пішла, що вона хотіла б сказати. Я не буду навмисно називати, що це за людина. Скажу, це людина була щира українка, вона всією душею за Україну. Що вона хотіла передати всім українцям? Чому не називаю, з яких-то етичних а, своїх е, переконань, скажімо так, що, ну, чисто для себе, що е, просто от давайте так, для вас це буде звучати як послання з інших світів від людини, яка була всією душею за Україну. Можливо, навіть не лише ця душа прийде, але я сконцентрована саме на тій людині. Що вона хотіла б побажати б і передати українцям. Причому у нас е, незвичайний буде цей перегляд на таро і взагалі медіумний сеанс, тим, що я буду ще дивитися, е, читати з книги. Хай буде це послання саме у словах, не лише трактовка, розшифровка карт, а з книги саме словами ця людина передасть. По-перше, давайте продивимось. Ця людина, ну, була по життю переможцем. Так, але настав момент, коли вона не змогла вже боротися, вже вона всі сили віддала свої на цю боротьбу.
Ну, добре, якщо дійде до рідних цей сеанс медіумний, що вона родичам рідним би хотіла передати? Можливо, вони почують дійсно. Вона хотіла б передати, що кохає вас від всієї своєї душі, де б вона не була, в яких би світах і галактиках її душа на сьогодні не вітала, вона передає вам щире своє, по-перше, кохання, по-друге, захист. Вона каже, я вас захищаю, я молюся за ваші душі перед Всевишніми. Ви під моїм наглядом і захистом. От такі слова йдуть від цієї пані для її сім'ї. Ну, пару ще моментів для її сім'ї передамо. Так, вона каже, борітеся, поборете, прямо словами Тараса Григоровича Шевченка. А тепер вона ще словами ось Миколи Кузьменко, хоч це автор і сподіваюся, що живий, але не, не знаю, напевно. Давайте, які слова вона ще хотіла б рідним передати. Так, Дені, ти ж, можливо, навіть е, е, деякі імена тут співпадуть. Е, Дені, ти ж раніше був зовсім іншим, пам'ятаєш? Цією фразою вона буквально загнала мене в ступор. Ох, уже ці жінки. Вміють вони однією фразою сказати те, про що ти будеш розповідати півгодини. Її поведінка була типовою та прогнозованою. Бачите, як свічка навіть запалала. Немов би дійсно прийшла ця душа і говорить а, всім своїм вогнем. Спочатку треба було влаштувати скандал та так, щоб аж вуха диміли, а потім у потрібний момент спустити все на гальмах і застосувати ніжність і ласку. Це, без сумніву, добрий метод, але сьогодні він дав маху. Фраза про те, що я раніше був іншим, зачепила мене щонайбільше в перші секунд п'ять. А потім настало мовчання. Мовчав я, мовчала й вона. Нам було що сказати один одному, але, схоже, в такій ситуації можна обійтись і без слів. Фоторамка продовжувала свій політ, і до землі залишалось усього-навсього кілька сантиметрів. Я дивився на неї, на Мар'яну, а вона ховала від мене свій погляд. Вона завжди була дуже привабливою, і не я один полюбляв в неї це, на неї заглядатися. Висока струнка з довгим рудим волоссям і карими очима.
Її фігура підходила під поняття ідеальні параметри. Все було при ній і в правильних пропорціях. Вона вміла досягати свого, зносячи чоловікам голову одним лише поглядом. Сексуальне тіло, яке не хоті... не хотіти було неможливо. В мою голову полізли спогади про наше знайомство, перші побачення, романтичні ночі. Все це відбувалося з нами колись давно. Ну, думаю, що е, ті думки, ті, е, той посил був переданий комусь із рідних. Це те, що хотіла ця душа передати. І вона вже передала і в картах. А тепер ми подивимось, що всім нам, українцям, ця душа хотіла передати на загал. Ну, вже ми почули борітися, поборете, хоч це із сім'ї вона передавала, да? Давайте тепер нам, українцям, можливо, якісь ключові моменти, фрази, ми потім і на книжці також подивимось, що ця історична постать, можу вам підказочку ще дати, що в цієї людини, величної жінки, українки, був чарівний голос. Такий же ж незвичайний, як і вона сама, яка всією душею боролась завжди за Україну, і вона і зараз бореться, але в інших вимірах, можливо, в інших світах, так. Неможливо, а так і є. Але це не приуменшує її впливу на а, Україну і події всі в Україні. Давайте дивитися, що нам вона передає, нам з вами всім. Так, вона каже, моя душа плаче разом з вами, коли е, хтось іде, хто, коли хтось страждає з вас, українців, її душа плаче також. Подивіться, яка а, красномовна карта, чаша наповнена такими почуттями. Да? Це а, водя, ну, знаку води, да? І зірка. Ну, точно, що вона, це підтвердження, що її душа зараз з нами, вона прийшла і говорить нам. Вона каже, я серед зірок. Я, е, як вселенський зараз космічний такий потужний сигнал для вас іду. І що вона передає нам цим сигналом?
Так, зразу три карти зразу йдуть. Ой, тут потужні такі карти йдуть, ви знаєте, знову ж таки говорить, що борітеся, поборете. <clears throat> Вона говорить, я борюсь тут разом з вами, я молюсь за всіх вас, за нашу неньку Україну. Подивіться, яка потужна карта. Жінка, яка склала свої руки і звертається до вищих сил з мольбою про Україну. Далі йде емоційний туз чаш. Це туз чаш, він говорить, стікає той час, і скоро це закінчиться, вона нам говорить. Скоро ці скорботи і печалі закінчаться, вона говорить, вже достатньо. Seven – це семірка, семірка чаш. Вже каже, що сім яких-то періодів, можливо, навіть вказує на якісь дати, а, можливо, це щось мені говорить, що сімсотий, можливо, якийсь день війни. А ну, чи буде це закінчення? Хай нам відповість на якийсь сімсотий день війни. І тут, ні, тут дванадцять. Грудень місяць може грати. А, грудень місяць може грати. Judgment, да? А, щось буде вирішуватись і по шестірки пентаклів говорить, що якісь ключові моменти будуть. Так, та, тут трійка і трійка, да, і шестірка. Ну, точно, що дванадцятий місяць, да, це буде грудень місяць. Якісь е, моменти будуть навіть про контрнаступ. Вона тут говорить, будуть якісь три голови полетять. А, це ворожі, звісно ж, голови. А ну, це ворожі? Так, тут дві двері, які хто відчиняться нам. Якісь будуть заключені договора. І на чомусь, на чомусь поставлять крапку. А коли це буде? І тут семірка. Ну, будуть звільнені території, тут говориться. П'ять. Ага. Десятка пентаклів говорить, що про розквіт буде. шістнадцятий Tower. А що це буде зруйновано? Of Pentacles.
Якісь стіни будуть зруйновані. Які це стіни? Це наші чи ворожі, покажіть. Якийсь союз двох країн. Дві країни. Це бор-, ну, боротьбу показує знову ж таки. А що у цьому місяці нас чекає, українців? Ієрофант, е, вища сила снисходить на Україну для нашого захисту з вами. І по Ієрофанту. Ага, тут Гермінт. А, тут відлюдник, да? Будуть якісь ось уже листопада до грудня будуть якісь чіткі рішення щодо України, вона говорить. Так. І підтверджує великі шанси. Великі шанси. Ну, добре, дякуємо. Давайте ще подивимось словами, що вона скаже через текст книжки нашої. Книжка, до речі, називається, кому цікаво, «Земля дерев». Це дуже цікава історія з цією книжкою. Я її купила в Кавобус, якщо <laughs> я не помиляюсь, автобус, в якому продавалась кава, це в місті Ірпінь була, і автор ось, да, народився, так, Микола Кузьменко, да, народився шостого вересня вісімдесят восьмого року, вісімдесят восьмого року в місті Братськ у сім'ї військовослужбовця. Після проголошення незалежності України родина повернулася на батьківщину. Микола юрист за освітою, закінчив Національний університет Державної податкової служби України, науковець, громадський діяч. Багато років досліджує Чорнобильську катастрофу та її наслідки. Неодноразово відвідував землю дерев, що на Житомирщині. Тобто дуже цікава книжка «Земля дерев» Микола Кузьменко. Давайте подивимось, що нам передає ця душа цієї жінки, яку ми на сьогодні призвали, щоб вона нам відповіла через цю книжку, що нам, чого нам чекати, чого остерігатися, що вона хотіла б нам сказати ще. Так, душа говорить, але ж як от чоловічого наче роду, я вирішив ще трохи погуляти, а ближче до ранку відправитися назад на Древлянь. Машина під боком, тож я вільний у своїх планах. Тепер, коли остаточно стало зрозуміло, що мою хворобу подолано, можна з високо піднятою головою знову заглиблюватись у роботу. А роботи, я відчуваю, буде багато. Ми з хлопцями в буквальному розумінні зробили відкриття. І тепер цим відкриттям треба буде правильно розпорядитися.
Я думаю, що вона хотіла сказати, що ми з хлопцями, кого ми називаємо хлопцями, наших воїнів Зе Ес У, да, в буквальному розумінні зробили відкриття. І тепер цим відкриттям треба буде правильно розпорядитися. Я а, думаю, що ми на порозі яких-то а, дуже потужних відкриттів, і варто ними правильно розпорядитися. Далі йде от, як високі гості, да, глава. Я повернувся на древлянь з розумінням того, що тепер абсолютно здоровий і можу нарешті перейти з розряду піддослідних кроликів у розряд повноцінних співробітників. А, знаєте, що тут я перекладу? Я відчуваю, що з розряду піддослідних кроликів це, можливо, ті, хто з полону приходять, у розряд повноцінних співробітників. Все повернулося на свої місця. Друзі мої, я думаю, що це нам таке послання найголовніше. Я навіть підкреслю, все повернулося на свої місця. Це дуже добре послання. Робота, робота і ще раз робота. Ну, багато, звісно ж, у нас роботи буде по відновленню, по відбудові України. Тільки все одно, незважаючи на щільний графік, я кожний новий день розпочинав з пробіжки. Друзі, чудові послання, вона нам говорить, працюйте, але не забувайте про в здоровому тілі здоровий дух. Я навіть це з повітря просто зараз читала. Займайтеся спортом, розвивайте як свої душі, так і своє тіло. Починайте кожен день з пробіжки. Сьогоднішній день мав би бути спокійним, але, схоже, доля розпорядилася інакше. Приблизно о сьомій ранку Геннадій розбудив нас усіх, нібито для того, щоб повідомити якусь важливу і, головне, термінову новину. Я, щоправда, вже не спав, а інші хлопці явно не збиралися нікуди поспішати так рано. Навіть Роман виліз зі свого кубрика, немов сонна муха. Геннадій тим часом метушився по всьому центру. Зауважте, його явно щось турбувало. Зібравши всіх нас, він передав на вивчення лист із корпорації, що надійшов по електронному спецзв'язку. Зміст листа виявився таким. Завтра до нас нагряне керівництво корпорації, начебто для контролю за виконанням робіт. Так, ну я думаю, що хто схотів почути це послання, той почув. Так як ми це дивимося для України від е, ушедшої душі. Е, дивіться, центр України, да, увага, якісь будуть, можливо, перевірки, і готуйтеся, чекайте, е, дійте по справедливості, адже, звісно ж, настає зараз саме період, коли е, Варто буде відповідати за свої е, вчинки, да? І по справедливості, і за буквою закону. Тож чекаємо. Да? Ми дякуємо цю душу, яка погодилась з нами поспілкуватися. Я проведу невеличкий ритуал, щоб а, її було, щоб вона відправилась у спокої і з мирними енергіями туди, де вона обітає. Тож, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. І далі буде. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Цілую, обіймаю. Пока-пока.